Всім Боже благословення, хочу поділитися откровенням наших докторів теології, пасторів Салтаненко, Юлії та Станіслава. Дуже торкається для того, для чого мені дане життя. Для того, щоб назбирати скількись там будинків, машинів, скільки там з'їсти кілограмів їжі, нагадати скільки до туалетів, скільки літрів випити алкоголь, скільки скурити сигарет, скільки там подорожувати країн. Ні, нам дано пізнавати Бога, життя, щоб кожного дня ми пізнавали Бога. А пізнати, як ми можемо Бога? Через Його Слово, через апостольську церкву, біблійську церкву. Тоді ми зможемо пізнавати Бога. І, і життя нам дано для цього. І ми не можемо пізнати Бога за один день, там, за рік, за якийсь час. Ми кожного дня пізнаємо Бога, і кожного дня, коли ми пізнаємо, нам щось нове відкривається. Ціле життя ми будемо пізнавати, тому що ціле життя нам буде щось відкриватися нове. І наша дитина пізнає світ не за один день. Приходимо в школу, ми вчимося, не навчаємося за один день читати, писати, рахувати. Це приходить період. Також професію ми не здобуваємо, а пізнаємо не за один день. Здобуваємо професію, щоб здобути якусь вищу призвання, ми також пізнаємо, зростаємо. Тобто ми в цілому світі кожен раз щось пізнаємо. А щоб прийти до Господа, до Його царства, бо царство береться зусиллями, нам треба пізнавати кожного дня. І для чого нам Бог? Щоб ми могли повернутися додому Божого. І нам зараз треба піклуватися не про тіло своє матеріальне, яке воно тут тимчасове. Ми всі, кожний зустрінеться зі смертю, рано чи пізно, неважливо в якому віці. І нам треба бути готовими. І нам потрібен Господь кожного дня, бо ми не знаємо, коли нас застане смерть. І тому і нам треба Слово Боже, пізнання Бога кожного дня, щоб ми справді могли зустрітися з Господом, щоб ту смерть витіснити з свого життя, бо Господь дає нам вічність. І в Ісаї сороковій главі шостий-сьомий вірш дуже гарно описується. А ще голос сказав: сповіщай. І я запитав, що ж сповіщати? Усяке тіло трава, і вся його чарівність, як квітка польова. Засихає трава і квітка в'яне від одного лише Господнього подиху. І справді, людина як трава, трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним повік. А людина, вона не вічна, і матеріальний світ не вічний. Ми бачимо, що коли приходить війна, все руйнується. І коли буде кінець світу, все буде зруйновано. І людина також вмирає, повертається тіло до праху її.